Малята, відгадайте загадку. Тане сніжок, оживає лужок. День прибуває, коли це буває? Так, малята, навесні. Що з весною настає? Сніг у полі розтає. А чому то так буває? Сонце його пригріває. Що ж синіє на землі, ніжні проліски малі? А що пнеться з-під листа, то травичка вироста, а над полем, що бринить, любий жайворон дзвенить. Гуляючи на вулиці з матусею, зверніть увагу на калюжі, на струмки. У калюжах можна попускати паперові кораблики. Пошукайте з матусею на прогулянці перші весняні квіти. Розгляньте їх, подивіться уважно, опишіть, якого вони кольору, якої форми. Дуже багато квіточок з'являється з першими промінцями сонця.